Ти записався добровольцем в місіонерське общество, щоби нести добру вістку людям, які гинуть в гріхах? Якщо да, то слава Богу. А якщо ні, час сьогодні стати в ряди благовісників. Христос сказав: «Ідіть і проповідуйте Євангеліє усім людям, і хто буде вірити і охреститься, той буде спасений. А хто не буде вірити, засуджений буде». Апостол Павел говорить: «Мені горе, коли я не благовіствую». А пророк Ісая вигукує: «Які гарні на горах ноги благовісника, який проголошує народам мир і звіщає людям добру новину». Христос сказав: Євангеліє, воно буде проповідано усім людям, а тоді прийде кінець. Стоїть питання, чи я буду учасником, чи безучасним. Даниїл говорить: розумні, вони будуть сіяти, як світила на небосводі, і ті, які навернули багатьох до праведності, як зірки. Чуєш? Як зірки навіки і назавжди. Алілуя!